Те, як люди себе ідентифікують чи репрезентують, воно є дуже соціально зумовленим і перформативним. Тобто це не є якісь раз і назавжди вирішені конструкти, це вибір постійний людей. І класно було б на це дивитись як на вибір, як на перформанс, як на репрезентацію, як на те, що може змінюватись, в тому числі це і гендер, і сексуальність, і взагалі ідентичність, і соціальна стать, так звана. Взагалі у своїй практиці, знімаючи там цифрове відео, намагаюся досліджувати метод колажності колажу, дефрагментації, тому що це дозволяє розібрати оцю якусь монолітну реальність на якісь окремі фрагменти, і потім з цих фрагментів скласти щось інше. Тому що це допомагає міняти кути, міняти перспективу, з якої ти дивишся на речі, і трошки денатуралізувати те, що дуже натуралізоване і клішоване. Робота, вона називається мутування. Це слово, воно вживається не в сенсі біологічному, intermutation, не як мутація в прямому сенсі, а як взаємовплив чи взаємозміна різних елементів, які взаємодіють. Ну, по суті, це фільм, просто така трошки дефрагментована історія, яка відбувається паралельно на двох екранах. І складається він в основному з діалогів, і ці діалоги взяті з випадкових постів чи переписок в чаті. Героїні в прямому сенсі грають там в настольну гру. От, але ми розглядаємо гру як серйозну річ. До речі, саме в теорії ігор вперше було використане слово мутації в переносному метафоричному сенсі, як якась похибка чи щось непередбачуване, яке змінює гру чи змінює правила гри.